Привіт, друзі, з вами, як завжди, я ARTIK. Сьогодні, друзі, будемо грати таку гру під назвою Car Crash Simulator. Дуже прикольна, друзі, гра дана. Обнова була дуже вже давненько, якщо чесно, щось поки що, друзі, не обновлюю дану гру. Сьогодні, друзі, я хочу попробувати ось цю карту під назвою Press. Я її ще з вами не грав. Тут багато ще карт, яких ми разом з вами, друзі, не грали, я не проходив. Ну, я хочу поки що сьогодні Press карту пройти, там, де будуть нас давити нахрен. Такої мощності, що нам не снилося. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. А ми починаємо. Я думаю, краще почати з першої машини, да? І подивитися, яка саме найвитриваліша машина із даних усіх. Будемо брати по очереді. Так, це у нас перша, це друга. Так, натискаємо play на прес і зараз будемо давити нашу машину. Я включу, друзі, звук, щоб вам було чутно, і закриваю свою пащеку. Окей?
Лайфсел. Вільна мобільна. Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український від поля до пачки.
Угу.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Йоли-мотали.
І важливо відновити водну
Я думаю, ви, друзі, бачили, що тут відбулося. Трындець. Так, беремо цю тачку. Тепер цю. Також натискаємо play. <clears throat> Прес. І подивимося, яка ця. Ну, я думаю, навряд чи якась проїде машина сьогодні. Дивіться, що робиться. Ну це капець. Тут нереально, друзі, взагалі навіть проїхати. Зразу раз як придавив, все. Он, приїхав. А ну давай. Ех, блін. Блін, ну це реально офигеть, як тяжко. Що, чокнулись? Оце буде легше. Так, цю беремо. Цю. Це вона вже такі внедорожники. Такі джипики нафіг. Це у нас сімейний план, а то в нас хаммер уже. Так, ну надію на це теж нема. Та без шансів даже не було шансу проїхати сразу. Перший же прес. О, та все, приїхали. Це бляха нереально вообще. Так, ну таку візьмемо. Так, натискаємо. Якась машина сьогодні проскочить туди чи ні? Чи це так і буде? Без виграшний. О, то цю взагалі, блін, придавило те ж саме. Сразу. Давайте на, на ліву сторону. Так, давайте на тут тайминги походу. Блін.
Капздець. Ніфіга не вийде, друзі, ніфіга не вийде, походу. Так, давайте цю. Вже скоро, друзі, машини закінчаться. А, вже все. Фу, бляха, та та й взагалі КамАЗ хрен проїде, бо що. Це невисокий.
Каже, що мама не присяде ні на секунду.
Все. Блін, та цей що, його здавлять чи ні?
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою.
Що, все?
Золота країна.
Ніфіга собі. Я думав, його ніколи не зламає. Оце то перекособочило, це трендець. Блін, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка. Саме як завжди був я, ARTIK. Це реально топова гра, друзі. Ви бачите, що відбулося. Ніхто не пройшов. Це капець.